І в нас є така людина сьогодні з нами. Це людина, яка, я не побоюся цього слова, присвятила своє життя допомозі, лікуванню, підтримці своїх партнерів в попередньому, звісно ж таки, це людина-лікар, 33 роки людина має досвід, на секундочку, шановні пані та панове, лікар-ендокринолог, завміським відділенням облцентру, автор книжок, статей, програм по підтримці та відновленню здоров'я, кавалер ордену «Медична слава Україні в секторі збереження здоров'я нації», людина, яка внесена в книгу «Медичний Олімп України». І наш віце-президент Олександр Вазінський сьогодні з нами онлайн. Вау! Олександре, доброго вам дня!
Вітаю всіх! Вітаю, Олексій, вітаю всіх учасників Академії здоров'я. Ви в офлайні, я в онлайні. Давайте один одного також привітаємо, я зал бачу і прекрасно зараз почую ваші відгуки. Ну що, знаєте, кожна людина, я думаю, спікер, який виступав в напрузі, і кожен хтось, хто готувався до цієї академії в напрузі, та також, я думаю, що і учасники, які їхали сюди, також були в напрузі. Тому зразу дам пораду. Тим більше, що вже 2 години ви працюєте, що напругу знімають дві речі. Це фізичне навантаження і сміх. <clears throat> Тому сміх я вам сьогодні дам, а фізичне навантаження давайте зробимо так. Встаємо, я зал бачу. Встаємо. Так, можемо привітати. Ще поаплодуємо академію 20 хвилин. І я розумію, що у мене, напевно, вже й менше часу є, тому вже 2 хвилини ми потратили на фізичні, скажімо, руки. Але постараюся встигнути за цей час і почну з самого секретика. Да? Я вам відкрию величезний секрет вперше в житті. Коли я народився, мама мені сказала, що на одному пальчику була бірка, моє прізвище, ім'я і дата народження, а на іншому була бірка, де написано, що я стану віце-президентом компанії LR. І лікарем. Ну, звичайно, це гумор. Звичайно, ні в кого немає цієї бірки. І я народився в 67-му році, а компанія народилась в 85-му. Да, мені було 18 років на той момент. <clears throat> Чому? Чому я саме з цього почав? Тому що у кожного є своя історія. І ніхто не народився стати спеціалістом в тій чи іншій сфері. І те, в чому ви вже сталися, ви вже переможете. Не обов'язково там якусь обов'язково мати професію. В якій справі ви сталися як спеціаліст, як фахівець, ви вже переможете. Це <clears throat> перший момент.
Далі, я хочу з вами поділитися також коротенько, то вся історія дуже-дуже така цікава і велика, але коротенько я вам поділюся з вами. Коли я вже був лікарем і завідував відділенням міським, я зараз хочу пояснити на цій історії, чому лікарі ставляться так до нашої пропозиції, і я в тому числі лікар, скажімо, ну, більшість негативно. Тому що, похоже, подібна історія, я думаю, в них також є. От давайте представляємо. Да, я завідуючий відділенням, приходжу в понеділок, ну, в черговий понеділок, а мені завідуючий реанімації, там теж його звати було Олександр, телефонує так, там, Саша, терміново біжи сюди, то що в неділю ввечері привезли дуже важкого хворого пацієнта. Також <clears throat> історія дуже цікава, але я вам коротко розкажу. Ми його єлі вивели, це був молодий хлопець, якого було троє дітей на інсуліні. І він завантажився гіперосмолярну кому. Це надважка кома, яка тільки є в медицині. І коли ми його вивели, я можу сказати, десь 3 доби ми його виводили, я навіть одну ніч додому не їздив. Ну, це <clears throat> лікарська справа така. Коли ми вивели, я дізнався, що сталося, що він так загрузився. У нього стався консультант, я не називаю ніякому разі компанію, ви, думаю, здогадаєте самі, яка порекомендувала, що оці коктейльчики, там які є харчування, ти буквально за 2-3 тижні вилікуєш діабет. А в нього дитячий інсулін-залежний діабет, важка форма. І він за короткий термін завантажився, ну, скажімо так, загрузився в це. Як ви думаєте? Це дуже коротенька історія, на самом ділі вона так, ну, набагато довша. От в мене питання до вас, як ви думаєте, коли я дізнався назву компанії, консультантам і що він приймав, яке в мене було відношення і враження до цієї продукції, скажімо? Вкрай негативне, вкрай. От яке таке може бути негативне відношення, оце в мене таке було. Ще пройшов десь півроку, головний лікар ще позвав також представників цієї компанії на планьорку. Я пішов, подивився, кажу, мене це не цікавить. Я вам коротенько цю історію розказую, як з людини, яка вкрай негативно ставилася до всіх біодобавок, всіх компаній, стався спеціаліст, який отримав нагороду. Це певний шлях. Ідемо далі. Який висновок я зробив за ці 30 років уже спілкування, скажімо, в цій сфері? Перше, логічна цепочка. Дивіться, медицина, давайте це пропрацюємо. Медицина, в основі медицини стоїть лікар. А лікар працює з хворими, з пацієнтами, з хворими. Медицина, лікар, хвороби. Далі. Ми працюємо в секторі здоров'я. До речі, в нас академія як називається? Академія хвороб чи Академія здоров'я?
Академія здоров'я. А лікарі їх навчили працювати на академіях хвороб. Тому ми на різних мовах спілкуємося. Що в основі лежить здоров'я? Фундамент. Це людина. А хто повинен був працювати з людиною? Це національна ідея країни, де людина повинна бути на першому місці і її здоров'я на першому місці. Тепер дивіться, давайте, хто записує, добре, хто ні, повторю. Якщо порівняти логічну цепочку медицина, лікар, хвороба, то там все є. А якщо національна ідея людина, здоров'я, то не вистачає чого? Національної ідеї. Цього в нас немає. Значить, виходить, що людина своїм здоров'ям ходить до медиків, до лікарів, де працюють з хворобами. Тобто вже йде такий конфлікт. Я тут згадаю Миколу Амосова, я думаю, що якщо не всі, то більшість з вас знає, це світило світового рівня, який в свій час сказав на російській мові, воно важко перекладається на українську, але він на російській мові спілкувався, тому, вибачайте, я це скажу в оригіналі. Він запропонував в своєму житті перейменувати Міністерство охорони здоров'я на російській мові, Міністерство здравоохранения перейменувати в Міністерство здравозахоронения. Захоронення. Так ось я перефразував на українську мову і пропоную, можливо, ви мене підтримаєте аплодисментами, по крайній мірі, Міністерство охорони здоров'я перейменувати в Міністерство охорони хвороб. МОЗ на МОХ. Як вам така ідея? Міністерство охорони хвороб. Чому? А протокольна медицина у нас вся в хворобах. Це моє переконання. За 30 років. Так ось, давайте я вам ще такий момент скажу. Я дуже вдячний, Олексій, тобі і вдячний всім учасникам за те, що ви вшанували хвилиною мовчання загиблих на фронті. Але я вам можу сказати, що сьогодні не треба підніматися, ви і так хвилину мовчання вже вшанували, будемо економити час, але подумайте, по крайній мірі, скільки в нас гине людей в тилу. Можу вам сказати, що це в декілька разів більше, ніж на фронті. Декілька. Це я вам так дуже скромно вам кажу. Дуже скромно. Сьогодні, звичайно, Олексій мене просив, щоб я багато хорошого казав, але я не можу пройти мимо і сказати, що у нас, ще одну цифру вам скажу, у нас на кожну людину, яка народжується, на сьогоднішній день в Україні вмирає троє людей. Це реально, це не демографічна криза, це катастрофа в Україні. Ну і не можу вам не сказати, що в нас найближче даже покоління ситуація не буде вирівнюватися. Чому я на це роблю акцент? Тому що на сьогоднішній день без національної ідеї, а цієї ідеї не буде найближче там десятиліття, людина стоїть на першому місці, вона сама повинна вирішувати питання здоров'я. На жаль, але це факт. А може на радість, не знаю, поки це як то вже з вас вирішить. Ось ідемо далі.
Я дуже вдячний Свену Вертану, ми практично однолітки і величезний досвід, і я багато в нього дивлюся, всі відео передивлюся. І знаєте, до чого я, скажімо так, з гумором знову таки скажу, я вам обіцяв, що нам треба багато посміятися, що дивлячись його, я зрозумів, ну я давно це зрозумів, давайте з гумором так, що німець точно так влаштований, як і українець. Він точно так дихає, точно так п'є, точно так їсть, і пісяє, да, і все інше, всі фізіологічні потреби. Тобто всі і клітини, і міжклітинний простір, і капілярна система, і нутрицевтики, і лікарні, і лікарі, і хвороби, все однакове. Тому давайте не занижувати свою самооцінку, ми точно такі самі люди, як з любих розвинутих країн. І це стоїть питання однозначно виклик, як в Європі з приводу здоров'я, так і в Україні. Я вам хочу дати поради, які ви не прочитаєте ніде там. Це мої напрацювання, але поділюся з вами, що я особисто всіх своїх і клієнтам кажу, і партнерам, і вам раджу, цих людей ділимо на категорії, тому що це дуже важливо, для кому ми пропонуємо, ну, скажімо, нашу продукцію, продукцію компанії LR. Давайте, якщо здоров'я візьмемо це за основу, а ми саме в секторі здоров'я, Академія здоров'я, за основу здоров'я беремо, давайте поділимо на групи всіх людей, і вас в тому числі, я себе, по відношенню до здоров'я. На які групи можна розділити? Перше, це здорові люди. Здорові, ну повністю здорові люди. До речі, я вам можу зразу давати статистику. Це приблизно десь 5% населення України. По різним нам, 3, 4, 5, 7, каже, там, ну, десь 5%, давайте, щоб легше рахувати. Далі, слідуюча категорія – це умовно здорові. Умовно здорові що? Ну, знаю, що таке здоров'я, ну, трішки не те. Десь там волоссячко вже сиве, десь випадає, десь нігті не такі, хвороб ще немає. Ну, якби енергія не та, чуть більш поспати треба, ну, таке умовно здоров'я. Це друга група, їх приблизно десь 20%. Приблизно, орієнтовно, плюс-мінус там 2-5. Далі, третя група ділиться на А і Б. 3А – це люди, які мають в своєму анамнезі хвороби, ну, діагноз, але без постійного прийому фармацевтичних препаратів. Або якщо приймають дуже рідко. Це 3А. Далі, 3Б – це люди з хронічними хворобами, які постійно приймають препарати фармацевтичні. І четверта категорія, там ще й п'ята є, але я не буду, давайте для вас. Четверта категорія – це складні хворі. Складні. Ну, п'ята – це критичні, давайте я вам ще й п'ята скажу, критичні. Так ось, чому це важливо, щоб ви розуміли?
Давайте перейдемо на продукцію компанії LR. Health Mission, Body Mission, ну інші продукти. Я мовчу про краса всім потрібна. До речі, давайте ще вам ще чуть гумор дам. Да? Як я в свій час, я дуже старався і стараюсь дивитися на свою ефективність. І пацієнтів багато, ціле відділення, і мені потрібно було дізнатися, до кого в першу чергу мені підходити. Я собі придумав, перше, до жінок. Як мені зрозуміти, до кого мені жінок підійти? І от коли я відкривав двері палати, і всі казали: лікар, лікар, підождіть, підождіть, ми ще не готові, значить що, там всі здорові. Значить, вони хочуть там, да? Ну, тобто привести в порядок. Далі, <clears throat> коли я заходив в палату, я дивився спочатку, так, трошки інтернетом, да? <clears throat> Вибач, ми в прямому ефірі, так що я вибачаюся, якщо десь щось перервалося. Я заходив в палату і дивлюся, якщо якась жінка з ненафарбованими губами, то я розумів, що це вкрай важка вже, тобто важка. Тобто краса однозначно править світом. Спочатку краса, потім здоров'я, да? Ну так прийнято. Далі. А як же дізнатися, до кого з чоловіків заходити? <clears throat> Також придумав. Я просив медсестру, щоб вона зайшла в палату і прийшла там туди, ну, спитала там щось пацієнтів. А, ну, медсестри гарні, а чоловіки інстинкти. І я дивився, як чоловіки реагують на медсестру, яка ходить туди-сюди. Якщо поглядом не проводжає, значить дуже погано. Це значить, я підходив в першу чергу. Ну це так. <clears throat> З одної сторони для гумору, але з іншої сторони це дуже ефективно. І можу сказати, ну так трапилося, що в мене за 5 років завідування в відділенні не вмер жодний пацієнт. Жодний. Ну такі є нюанси. Далі, давайте перейдемо по групам. По групам, <clears throat> значить, дивіться, якщо ви працюєте здорова перша група, здорова, ви здорова людина і здоровими людьми працюєте, вам лікар не потрібен. І вам достатньо знати основи нутриціології. Або лекції Свена Верпена, або там, ну, або книжки, і отак далі. Так. Тобто додаткових знань по великому рахунку не дуже потрібно. Але розбиратися, ну, бажано розбиратися, звичайно, хоч на базовому рівні. Якщо ви працюєте в другій групі, а ви відноситесь до другої групи, то вам потрібні знання фізіології, анатомії, хоч якісь певні знання. До речі, також ці вебінари достатньо дають цієї інформації. І на цій групі потрібно вже консультант. І консультант сюди підходить нутриціолог, дієтолог, тобто, в принципі, базові, розширені базові знання також підходять. Тобто партнер компанії LR може спокійно працювати з першою, з другою групою. Нагадаю, ми не лікуємо людей. Бачите, і це я кажу, здорові, умовно здорові люди. Ми не лікуємо людей.
Продукції LR. Далі, переходимо в третю А. Третя А – це приблизно 50%. Тобто, якщо я зараз дивлюсь на цей зал, я бачу зал, кожен другий з вас, ну ладно, ви всі партнери, ви чи клієнти, ви знаєте, і приймали хтось рік, два, три, ну ви приблизно десь друга, 3А там, да? Можливо, тут не 50% залу до 3А відноситься, можливо, там 30%, але так і є воно. <clears throat> Так ось, для цієї категорії людей повинен уже бути, і не тільки продукція LR, консультант, який знає ту продукцію, але бажано, щоб лікар ще сказав, що він не проти, ага, оце подивився, тому він повинен знати, що його пацієнт що приймає. Далі, якщо 3Б, тобто це постійний прийом фармацевтичних препаратів, можете поспілкуватися з біологами, з біохіміками, ніхто вам не скаже, як відреагує організм на прийом фармацевтичних препаратів з продукцією LR або продукція LR плюс фармацевтичні препарати. Ніхто не скаже. Чому? Бо це неможливо вивчити, це індивідуальна реакція кожного організму на це все. Значить, тому я рекомендую, ну, я всім своїм рекомендую. 3-5 років повинні ним знати. Я не кажу, що поступати в медичний там заклад, але, по крайній мірі, розширено знати це питання. Що стосується четвертої категорії, я вам не раджу з ними займатися без медичної освіти. Тому що ви можете потрапити в ту історію, з якої я починав. Якщо не знаєте, ви можете нашкодити. Нагадаю основне правило лікаря і нашого консультанта. Ні в якому разі не нашкодьте клієнту. У вас нема пацієнтів, у вас клієнти. Ні в якому разі не нашкодьте. Чому? Люба шкода шкодить всім. Люба неправильна непрофесійна консультація з нашої сторони шкодить вам, з вашої сторони шкодить нам, шкодить компанії в Україні і шкодить компанії в цілому в світі. Тому наше завдання, ще раз кажу, не лікувати, а підтримувати здоров'я і перенаправити, якщо перед вами стався реальний пацієнт випадок, перенаправити до фахівців. Інакше ви можете попасти в недобрі ситуації. До речі, в інтернеті зараз маса інформації, де люди отримали негативний вже досвід. Я це пояснюю саме цим. Мене це не дивує, мене це не бентежить. Я розумію, що це фізіологія процесу, як я кажу, хвороби росту ще називається. Так, і, до речі, хворі 3Б – це приблизно 20% і складні хворі – це приблизно 5%. Бачите, воно перекликається. Тобто, якщо взяти 3А, 3Б і четверту категорію з п'ятої, це 75-80% населення України знаходяться, ну, скажімо, або в хворобах, або майже таких хворобах. Так, в мене ще є буквально декілька хвилин. У мене питання до залу. Можете в зал там руки підняти, я зараз дивлюсь. Скажіть, будь ласка, хто з вас пам'ятає гру «Цукерочка»?
Я не знаю, зараз в неї граються чи ні, вряд ли. Це молоде покоління не знає. От кому там років 40 плюс, згадайте, що таке гра в цукерочки. Ну, нагадаю вам швиденько. Раніше цукерки були в дефіциті, ну хто в Радянському Союзі виріс, в дефіциті, і в кого була цукерка, він її з'їдав, а туди, ну, якусь там і інші там фантики там крутив, чи ще, ну, якесь сміття крутив, гарно завертав і клав десь на парту там, чи десь між рядами там кидав, і спостерігали. Якби були тоді айфони, телефони, то було б стільки відео смішних. Просто зараз ніхто на це не дивиться, зараз цукерок маса скрізь. Так ось, і той, хто піднімав, розвертає, а там нічого немає. Чому я цю вам таку історію розказав? Вроді би гра, і вам смішно, а мені не дуже смішно. Знаєте чому? Тому що сьогодні 85% всього продовольства знаходиться, яке є в магазинах, це оці цукерочки, гарна етикетка, гарно написано, а ми маємо сьогодні молоко без молока, м'ясо без м'яса, там, да, білок без білка, і так, і, ну, жири тварі без жирів, трансжири пішло, а гарно такі етикетки. От і більшість з вас цими цукерочками користується, і ваше оточення точно цими цукерочками користується. Як тут не розказати таку важка історія, це реальна історія, я свідок цієї історії, коли один із власників великого продуктового бізнесу в Україні, я не можу називати ні компанію, ні прізвище, тому що більшість з вас навіть знає, і назви компанії, це великий продовольчий бізнес. Свій час сказав так, це десь більше 10 років назад я почув це, що якщо людину вбити зразу, то це, ну, це дуже погано, да? Це кара буде. А якщо людину вбивати 5-10 років, то це бізнес. Тобто, якщо потрошки травити людей, то це бізнес. Як воно з нашою місією зараз перекликається? Напряму. І наше завдання якраз доносити людям, що вони в основному їдять сміття. В основному. Звідки оці всі моменти йдуть, оці ці всі цифри, про які я вам розказав. Тому ефект цукерочки, він дуже зараз актуальний. І тому я вам раджу так. Якщо ви щось їсте, давайте ще вам таку пораду дам. Це не моя порада, це порада Гіппократа, якому більше там 2000 років цій пораді. Він казав так: перед тим, як щось покласти в рот, ви подивіться і задайте це питання. Це для вас ліки?
Чи це яд? Якщо це ліки, нема різниці, що ви вживаєте, їжу, там все, то можете вживати. Якщо це яд, то краще водички попити. Так, <clears throat> і я вам пропоную ввести, ну, я запропонував своїй команді, якщо ви підтримуєте, дуже добре. Я ввів таке поняття, як фудоман. Є токсикоман, є наркоман, да, є ігроман, ну, манія – це, ну, хвороба така, да? А я ввів таке поняття, як фудоман. Фудо – їжа, манія – хвороба. Як це перевести вже на людську мову, як я кажу? Це коли ви чи ваші знайомі їдять тоді, коли вони не голодні. От вас протягнула рука там щось з'їсти, нема різниці. Дехто думає, а я їм там два рази в день. А коли я розпитую, а скільки разів ти перекусуєш? А люба їжа – це перекус, люба. Чайок попий там, да, з чимось це. І давайте зробіть для себе таке аудит свого життя. І ви зрозумієте, що в середньому зараз кожен українець їсть в день 7-8 разів. Хоча каже, ні, я один раз в день їм. Ну, хтось два каже. 7-8 разів в день, 10. Тому я ввів таке поняття – фудоман. Фудоман. Тобто, якщо ви себе зловите на думці, що ви фудоман, то від вас залежить, ви від цього відійдете чи попадете в те число, про яке вже говорив. Так, і давайте ще гумор один. Сидять два кума, будемо закінчувати. Сидять два кума, один їсть борщ, а другий каже: куме, дай мені борщу. Він каже, а ти воду пив? Він каже, ні. Він наливає йому стакан води, випий. Той випив стакан води. Ну що, хочеш їсти? Він каже, да. Наливає другий стакан води, каже, випий ще води. Той знову випив. Ну що, каже, ну не дуже вже, ну ще б з'їв би тарілочку. Він третій стакан наливає, каже, пий. Той випив третій стакан води і каже, ну що, будеш борщ? Він каже, ні. А, куме, то ти пить хотів, а не їсти. Тому якщо ви щось протягується рука, щось поїсти, а задайте собі питання, ви голодні чи ні? Якщо не голодні, випийте водички. А краще ще десь щось почитати, переключіться. Тому що це реакція організму на навантаження, на стрес. Заїсти стрес. Нам потрібно що? Якась насолода. А їжа – це насолода. Да? Так, і ще одно, вже на фінальну частину.
Представте собі, давайте пограємось таку гру ще. Представте собі, що у вас є або золота рибка, то що акваріум там, да? Або джин, якийсь лампа там Аладдіна, або якийсь, я не знаю, там чудотворець. От поруч з вами є хтось, який абсолютно все, що ви, всі ваші забаганки він втілює в життя. Хочете бути щасливим – є, хочете поїсти – є, хочете поїхати в якусь країну – є, мандрівка є, приїхати на Академію здоров'я – да, обнятися – так, масаж один одному, як ви зараз зробили – да, подивитися, десь занотувати, десь, я не знаю, там посміхнутися, все, що ви робите, оцей хтось вам це все дає. Як би ви до нього ставилися? Ви що на нього казали? Який ти дурний, чи яка ти дурна, там, я не знаю, чим би його поїли, чим би його кормили, чи ви б давали йому спати, чи ні. От що б ви з ним робили? З цим хтось, що все вам робить. Все. Коханням займатися, народжувати дітей, сміятися, обіймати. От все саме цікаве там, да, в житті, воно вам все дає. Як ви до нього ставилися? Ну, напевне, максимально оберігали, да? То, що це якість вашого життя і тривалість вашого життя. Так ось в мене для вас є дуже добра новина. У вас кожного оцей джин, чи цей, я не знаю, цей хтось, чудотворець є. Це ваше тіло, в якому ви знаходитесь. Ваше тіло. І від вас залежить, як це тіло буде вам це все давати. Тому якщо поєднати це все, Health Mission, Body Mission, це є якраз можливість, я тут процитую Свена Вертана, якщо ви тілу дасте те, що йому потрібно, воно вам покаже те, на що воно здатне. Мені дуже подобається цей вираз, дуже, просто це, як для мене, номер один. Ще раз процитую. Якщо ви організму дасте те, що йому потрібно, воно вам покаже те, на що воно здатне. Тому зараз у нас, я наскільки я розумію, перерва, дайте організму, зараз там, я думаю, компанія приготувала алоє, і супчики, може, чи коктейльчики, тобто дайте організму те, що йому потрібно. Всім смачного, дякую за увагу, надіюсь, до зустрічі вже завтра.